Дорогою на Чорнобильську АЕС заїжджаємо у місце, куди привозять усіх туристів.
Я купила буханку хліба та йду до охолоджувального каналу при Чорнобильській АЕС. Кажуть, тут водяться велетенські риби, їх можна погодувати хлібом.
Працівники станції саме цим і займаються в свою обідню перерву. Кажуть, тут живе майже 3-метровий сом Боря.
Сомики, сомики. Ловись, рибка велика і маленька.
Проїжджаємо 100 метрів і бачимо велетенську арку. Це новий надійний об'єкт укриття, яким накриють старий тимчасовий саркофаг. Будує арку європейська компанія. Тож і працюють тут італійці, португальці, турки.
Turkish, да, Turkish.
О, Turkish.
Это Мустафа.
Мустафа и?
Yaşar.
Яшар. Ага.
Yaşar da.
А почему решили сюда приехать работать?
Я?
Да.
Деньги надо.
До нас приєднався Мікаїл, керівник робочої бригади на будівництві арки з перших днів.
Так радиация есть.
А на здоровье сказывается?
Не, ну есть такие люди, тут уже, знаете, 10 лет работают, 15 лет, ну, вроде бы все нормально.
Потрапити всередину АЕС практично неможливо, каже Мікаїл.
Ну, то нет, туда нельзя только. Там же особые вот такие, в общем, пропуски надо, понимаете, туда не пускают чужих.
Але нам вдалося.
Перед тим, як потрапити у головний корпус атомної станції, необхідно написати безліч заяв, що я зробила ще в Києві, а також підписати правила безпеки, які ми не будемо порушувати.
Щоб іти далі, потрібно одягти білу амуніцію. Халат, чепчик.
І взуття треба? Обов'язково.
Чотири енергоблоки станції з'єднані між собою так званим золотим коридором. Золотим, тому що оббивка стін золотиста. Проходимо півкілометра і потрапляємо у світ радянської електроніки.
Ого, скільки кнопочок. Туристів сюди не пускають. Це блочний щит управління другим енергоблоком. Він практично ідентичний з четвертим.
Тільки цей зупинили на 5 років пізніше. Знайомлюсь з інженером Олександром, який працює тут вже 23 роки. Разом із дружиною на зупиненому блоці слідкують, щоб не було збоїв у системі безпеки.
Раз, раз.
Это вообще-то вот сигнализация проверки состояния. Если что-то случается, какое-то отклонение, какая-то из них начинает работать.
Без таких людей, як Олександр, на станції може статися радіаційна аварія. У четвертий блок, який вибухнув 86-го, нікого, крім працівників, не пускають. Тож ми побачили його лише ззовні. Дивіться далі. «Сталкер» – єдиний робочий теплохід на Чорнобильській зоні. Це Дмитро Єфимович, теплохід його друга домівка. Він возить воду з річки Прип'ять у лабораторію для перевірки рівня радіації.
Я до аварии здесь жил, в Чернобыле, и работал на этом предприятии.
У свої 62, каже, радіації не боїться. Залюбки погоджується провести екскурсію сталкером.
Это рулевая рубка, можете зайти. Это управление теплоходом, это управление дизелем. Это единственный теплоход в зоне, который обслуживает зону.
Там ви ночуєте?
Иногда.
Спускаємось вниз.
Каюта маленька, але є все необхідне.
Тут і книжки, їжа є тут.
Ну, берем с собой, а как?
Та довго тут не проживеш.
Білий світ!
Вже завтра наш останній день у Чорнобильській зоні. Ви побачите дресированого дикого кабана та як живуть і що їдять самосели.
Можна до вас гості?
Пожалуйста, заходите.